Слава Україні! Юрій Басюк, чергове відео на моєму каналі. І сьогодні я хотів з вами поговорити щодо вибуху у Вовчанську, який 2 дні тому пролунав. Шокуючі кадри, ви їх зараз побачите. До речі, перед тим, як я їх покажу, не забудьте підписатися на мій канал або на мій профіль. І не забувайте донатити, тому що ваша допомога вкрай необхідна для того, щоб ми могли себе оснащувати. Держава, на жаль, далеко не все нам забезпечує для того, щоб ми ефективно вели свою бойову діяльність. Отже, кадри з Вовчанська, дивіться. Шокуючий вибух, який поглинув фактично цілий квартал, зруйнував і будинки, і все, що живе там було. І відразу ж орки заявили, що тут вони вперше застосували проти нас цар-бомбу, яку вони називають одаб-9000, тобто 9-тонну авіабомбу, об'ємно детонуючої дії, тобто вакуумної. Так чи не так, ну, відразу скажу, що це, скоріш за все, не так, верніше, це є не так, тому що таку важку бомбу на крило поставити ПМК до неї не чіпляється, тому що 9 тонн підняти ПМК спланувати не може. Таких УПМК ще не існує, плануючих, тобто як каб, вона сама летіти не може. Її можливо було скинути тільки пролітаючи безпосередньо над Вовчанськом. Це теж не було зафіксовано. По-третє, скинути її з Су-34 чи Су-35, які зазвичай кидають каби в наш бік, зверху вниз теж не вийде, тому що вони підняти фізично цю авіабомбу вони нести не можуть. І знову ж таки, прольотів над Вовчанськом в цей час авіації не зафіксовано, і її б в любому збили б наші системи ПВО. Тому що попадають, ну це ж треба над самим містом пролетіти, а не кидати за 60-70 кілометрів від лінії зіткнення. Скоріш за все, орки примінили дійсно вакуумну бомбу, але більш легко, більш облегчену, яка у них є, це одаб-1500. Ця бомба, вона аналогічна, тільки її вага не 9 тонн, а 1,5 тонни. Це теж дуже потужна зброя, тому що вона не тільки несе з собою 1,5 тонни вибухівки, вона ще на підльоті за 10 метрів випускає гази, які повністю знищують кислород. І такий вакуумний вибух. І все живе, що навколо знаходиться там сотні метрів, Все випалюється, все живе вигорає. Тому що згорає не тільки детонує вибухівка, а й детонує повітря, весь кисень в повітрі навколо вигорає під час вибуху. І ви, ну, фактично ви це можете подивитися на цих кадрах на початку відео, от її застосування. ОДАБ-1500 орки проти України застосовують не вперше. Перша вона була зафіксована ще в лютому на Сумщині, потім ще кілька разів. Тобто ця авіабомба вже прилітала. Так, її можна поставити на крило, тобто пристосувати до неї засіб цей УПМК, як він називається, устройство планування та корекції курсу. І ці бомби вже прилітали. На рахунок одаб-9000, це розробка Радянського ще Союзу. Її за всю історію один раз експериментально скидали ще на полігоні в Радянському Союзі. Після цього про неї нічого не чутно було. І сказати, чи використовувалась вона взагалі в якихось бойових діях, ніхто це сказати не може. Скоріше за все, її не використовували, якщо взагалі її робили інші, крім от експериментальної моделі, які скинули на полігоні тоді, ще в Радянському Союзі. От такі. Але це, до чого я це відео? Незважаючи, що це не одаб-9000, а одаб-1500, вибачте, але все живе, яке попало в радіус вибуху, шансів залишитись немає. І тут уже неважливо, яка у вас ступінь підготовки, форми, який ви спритний, як ви надійно вкрилися, все виграє в радіусі ураження цієї бомби, на жаль. І всі люди, які там були в радіусі прильоту цієї бомби в Вовчанській, скоріш за все, їх вже нікого немає в живих. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Мені цікаві ваші коментарі. І напишіть, що ви думаєте, як з цим боротися, тому що от уже вроді F-16 у нас є, але каби літають з такою кількістю. Ну, за минулий місяць, кажуть, у нас по країні прилетіло понад 900 кабів. І це така смертельна зброя, проти якої зараз поки у нас немає протидії, протияддя. Але його треба обов'язково знайти для того, щоб повернути стан справ в наш бік.
Ну що ж, на цьому відео я закінчую. Слава Україні! Зустрінемося в наступних випусках і на параді перемоги.